Понеділок, п'ятнадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Садив полуницю і ледь не загинув. У Дніпрі тринадцять постраждалих та десятки потрощених будинків через ракетний удар Росії. Що розповідають очевидці про жахливий вечір неділі. Про це на початку випуску. Фіксував наслідки артобстрілу і потрапив під удар. У Дніпровській лікарні рятують важко пораненого чоловіка з Нікополя. Які травми отримав постраждалий та що пам'ятає про атаку у матеріалі журналістів одинадцятого. Вийшла зі спортивної секції і розчинилася в повітрі. У Підгородному завершилися пошуки тринадцятирічної Марини Волошко. Як розшукали дитину та чому вона втекла з дому. тринадцять поранених, серед яких неповнолітня дитина, понівечені десятки приватних будинків. Це наслідки чергової ракетної атаки по Дніпропетровщині. Ворог завдав удару надвечір неділі, постраждали Дніпро та Любимівська громада. Що розповідають очевидці та як вони врятувалися? Далі в сюжеті нашої кореспондентки Олени Петроченкової.
Росіяни атакували Дніпро та Дніпровський район надвечір неділі. Ось такі вибухи чули люди. Уламки російської ракети пошкодили в місті понад три десятки приватних будинків.
Ось так виглядає будинок після ворожої атаки. Ця оселя постраждала чи не найбільше. Поруч був квітучий сад, каже господарка. І ви бачите, що від нього залишилось. Ну і скрізь на подвір'ї можна побачити от таке залізяччя.
Це подвір'я пані Наталії. Каже, від загибелі врятував котлован, що викопали сусіди під фундамент будинку.
Эта сила удара была, э, ну, как, не, ну, уменьшилась она. Потому что если бы это, это все пошло на нас,
Жінка разом з чоловіком та доньками порались на городі, коли стався вибух. Найбільше постраждав голова родини.
я к нему подошла, пальто сняла, под голову положила. Он говорит, я ничего не слышу. Говорит, я ему говорю, Вова, Вова, он- я его трогаю, не трогай, у меня все болит. Говорит, не трогай меня, у меня все болит, порвано, все, рубаха, штаны, все разорвано. Вот тут он лежал. Вот здесь вот. Вот лопата, он копал, клубнику садил.
Зараз чоловік в реанімації, його стан лікарі оцінюють як тяжкий.
Поранення грудної клітини, перелом ребер, черепно-мозгова травма, пневмоторакс. Йому проводилися всі ці маніпуляції, оперативні втручання, які потрібні.
Молодша донька Наталії також в лікарні. В неї осколкові поранення ніг та рук.
В нозі тут що таке найбільше поранення, воно сквозне.
Це добре, бо тому що більш в верхній частині нозі могло задіти артерію.
Пані Людмила радіє, що в момент вибуху була на роботі. Каже, понівечений лише будинок, де напередодні завершила ремонт.
Если бы я была в доме, я бы этого не пережила просто. Весь по периметру участок, весь в осколках, в стеклах, обломки.
Пощастило і пані Любі. Жінка була на кухні, коли прогриміло.
Потому что посыпались стекла прямо на меня. Я как раз тут стояла, это. Оно как раз посыпалось, а потом бабахнуло хорошо, дом затрясся, я выбежала на улицу, то есть выбежала уже, все, все были на улице.
Наразі через ворожу атаку у Дніпрі тринадцять поранених, серед них одна дитина. Більшість не потребувала стаціонарного лікування. Від атаки Р Ф постраждала і Любимівська громада. Вибухова хвиля понівечила автомобіль, що їхав дорогою. Травмовані люди. На місцях падіння уламків продовжують працювати поліція, благодійники та представники влади. Документують пошкодження та інформують людей, як отримати компенсацію. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Досі в реанімації з тяжкими пораненнями. Вихідними росіяни вдарили по Нікополю з артилерії та дроном. Через обстріл троє людей були травмовані. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка у важкому стані терміново шпиталізували до Дніпра. Ворог б'є по району безперервно. Сьогодні зранку по населених пунктах Нікопольщини окупанти знову скерували ворожі снаряди. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Вщент вигорілий будинок, палаючі автівки та відчайдушні рятувальники. Вони з перших хвилин обстрілу працюють над приборканням вогню. Це наслідки потужного обстрілу росіянами Нікополя. Дроном ворог вдарив просто по житловому сектору. Троє людей зазнали чисельних осколкових поранень. Їх терміново шпиталізували. Один із тяжко поранених – п'ятдесятивосьмирічний Андрій. Його шпиталізували до Дніпра. Від місця удару ворожим Б П Л А чоловік був на відстані півтора метра. Каже, дрон летів з шаленою швидкістю, тож хоч якось зреагувати часу не було.
Я думал, что все, <laughs> мне конец, честно говоря. Ниоткуда не возьмись, дрон просто влетит в нас, вниз сверху, с большой скоростью падает. Мы ничего не успели сделать.
Чоловік понад рік працює в комунальній службі, фіксує наслідки прильотів та надає першу меддопомогу постраждалим. Під обстріл потрапляв вже декілька разів, але цей, каже, був найнебезпечніший. Росіяни застосували тактику повторного удару. Спочатку били по цьому місцю з артилерії, а вже потім кинули Б П Л А.
Обычно не бывает такого, что второй раз в одно и то же место. Ну, ну как-то за сколько времени я уже год бегал по обстрелам, не было такого. И тут на тебе.
Андрій наразі ще в реанімації, він досі перебуває у тяжкому стані.
Множинні черепно-мозкова травма, множинні поранення кінцівок, непроникаючі черевної порожнини, пневмоторакс. Він тяжкий, він теж в реанімації. Зроблено йому Зроблено йому всі маніпуляції, які потрібні при цих пораненнях.
Ранок на Нікопольщині знову розпочався з артилерійського обстрілу Марганецької громади. Безпекова ситуація залишається складною. В районній військовій адміністрації просять людей дослухатись до попереджень про небезпеку. Марко Ручка, Сергій Озіров, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула, ще дві поранені. Це наслідки обстрілу Очеретиного на Донеччині. Вчора вдень противник скинув на селище авіабомбу. З-під завалів дістали тіло шістдесятисемирічної жінки. Двох постраждалих ушпиталили. Щодо ситуації на полі бою, Росія може захопити Часів Яр швидше за Бахмут та Авдіївку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Ворогу може посприяти дефіцит артилерії та засобів П П О у З С У. Українські захисники кажуть, співвідношення артилерії і Ер Ес Зе Ве один до шести-семи. Ер Еф має також перевагу в розвідувальних дронах. Водночас Зе Ес У абсолютно випереджає ворога за числом нічних бомберів.
На один постріл наш противник може відповісти нам шість-сім разів. Противник має на поточний момент повну перевагу в повітрі. Тобто вони активно застосовують авіацію, як гвинтокрили, так і ударні літаки, і наносять удари, в тому числі керованими авіабомбами, які модернізували, тепер вони летять більш влучніше в ціль. п'ятсот тонн, п'ятсот кілограмова бомба, яка падає в ту чи іншу позицію, це дуже-дуже багато.
Знайшли просто на залізничній колії. У Підгородному завершилися пошуки тринадцятирічної Марини Волошко. Напередодні дитина вийшла зі спортивної секції і наче в повітрі розчинилася. Батьки у розпачі, їхня донька не тільки перевдяглася, а ще й викинула телефон. Сама ж пішла у бік залізничних колій. Скільки тривали пошуки, як вдалося знайти дівчину і який був мотив? Моя колега Анастасія Вільхова намагалася з'ясувати.
З вечора і до глибокої ночі сотні волонтерів та правоохоронців прочісують кожен закуток Підгородного, перевіряють недобудови, кладовища, берегову лінію та залізничні колії. Люди вже декілька годин шукають тринадцятирічну Марину Волошко. Увечір четверга дівчина вийшла зі спортивної секції, втім додому не пішла.
Дитина після завершення тренування о сімнадцятій десять вийшла з тренування в шортиках, футболці, білих кросівочках. Йшла по вулиці Центральній. Наша камера спостереження на будівлі ЦНАПу зафіксувала її, впізнали. Далі йшли через Кооперативну, вздовж річки.
Майже одразу дівчина викинула мобільний телефон. Знайшов його випадковий перехожий. Дзвінок від незнайомця й насторожив родину Волошко.
Телефон її знайшли люди там біля того міста, де вона навчалася, і позвонили нам, щоб ми приїхали за телефоном. Звісно, ми зразу зателефонували в поліцію, Потім підняли всіх людей.
Подальший шлях Марини фіксували камери вуличного спостереження. Дівчина цілеспрямовано йшла до залізничних колій.
Дійшла вона за своєю е, траєкторією о вісімнадцятій нуль нуль до железнодорожного переїзду. Потім тут покрутилася і пішла вздовж железної дороги в напрямку Кам'янське.
Саме тут востаннє і бачили тринадцятирічну Марину. Дівчинка пройшла звідси зо два кілометри і просто зникла. Правоохоронці розгорнули масштабну пошукову операцію, підключили кінологів, в небо підняли дрони. Втім, дівчина наче розчинилася у повітрі, а пошуки у темряві результату не дали. Вже зранку на допомогу примчали й місцеві. На вуха підняли чи не усе Підгородне.
Задіян весь особовий склад відділення поліції номер вісім районного управління, виділені начальником головного управління полковником поліції Ганжою додаткові сили для пошуку, а також задіяний волонтерський склад, місцеві мешканці.
Родина Волошко була у розпачі. Стривожений батько розказав, що стало причиною такої поведінки доньки, не знає. Чому тринадцятирічна дівчина втекла після тренувань, залишається тільки здогадуватись.
Дівчина ні на що не там скаржилася, не було ніяких там, ну, в неї якісь, ну, упадку душевного, нічого такого не було. Тобто навчалася хорошо, нормально, скандалів ніяких у нас в сім'ї немає, ми доволі таки спокійна сім'я.
Понад добу розшукували Марину Волошко, як раптом.
Стоп поиск. Найдена жива.
Дівчинку знайшли на околицях Підгородного. Це диво, на Марині не було жодної подряпини.
Знайшли її на околицях міста Підгородня, біля Ж Д переїзду. Вона там гралася. З моменту пропажі дівчини пройшло десь, ну, біля, чи, трошки більше, ніж доба.
Чому тринадцятирічна дитина наважилася на такий крок? Невже у сім'ї було не так гладко, як розповідає батько? Та що стало останньою краплею для підлітка? На ці питання шукатиме відповідь вже ювенальна поліція. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Знайшли тіло просто під час прогулянки. Моторошна знахідка у Кривому Розі. Там поблизу покинутої будівлі компанія підлітків знайшла мертвою п'ятнадцятирічну дівчинку. Як наразі відомо, загибла неодноразово втікала з дому, тож на чергове зникнення матір відреагувала не одразу. Що стало причиною смерті, встановлюють слідчі. Проте, за попередньою інформацією, травми тілесних ушкоджень на тілі немає.
Ворогам на зло вже два роки працюють попри постійні обстріли міста, блекаути та зневоднення через підрив Каховської ГЕС. Незламні металурги «Інтерпайп Ніко Тьюб» показали прифронтове виробництво нашому Владиславу Авдієнку. Нині кожна пара робочих рук там на вагу золота. Тож на роботу беруть без досвіду і всьому навчають з нуля. Докладніше далі.
Ми вирушаємо в місто, де війна відчувається так, як ніде в нашій області – Нікополь. Місто під постійними обстрілами росіян з усіх видів озброєнь. Артилерія, дрони камікадзе, ер ес зе ве. Попри це там працюють незламні металурги. Доброго дня, Влад.
Артем.
Нас зустрічає терміст Артем Дівулін. На Інтерпайп Ніко Тьюб працює майже сім років. Тут, у прифронтовому Нікополі, чоловік з колегами виробляє труби для видобування нафти. Їх експортують у десятки країн, а перед тим загартовують у величезних печах за шалених температур. Бути термістом ну дуже спекотно, тому що температура труби на виході із печі понад шістсот градусів за Цельсієм. Відтак всі працівники мають захисний одяг, який навіть у випадку потрапляння вогню не загоряється. Постійно доводиться слідкувати за десятками датчиків, каже Артем.
Зона нагрева – это зона выдержки, ну и выход металла конечный. Если мы в контрольных точках перегреем металл, в котором будет больше, чем температура металла на выходе, то мы испортим трубу.
Та працює чоловік не тільки за монітором.
Открываешь горелочное окно и смотришь, чтоб не было порывов пламени, открытого пламени, чтоб горелка как бы журчала.
Сьогодні Артем навчає новачка-терміста Максима, як вручну відрегулювати полум'я в печі.
Если надо, добавил газ, воздух.
Максиму тридцять дев'ять. В Інтерпайп він лише три місяці. До цього понад десять років оформлював документи у пенсійному фонді. Відповідного досвіду роботи не мав. Відтак нині навчається, при цьому отримує повноцінну зарплату.
У мене на заводі все життя працює двоюрідний брат та племінник. І вони мене постійно запитували, що мене тримає на попередній роботі з низькою заробітною платою. Виявилося, що відповів собі, що окрім звички нічого мене там не тримає.
Нашу розмову перериває повітряна тривога. Зараз в Нікополі загроза артобстрілу. Ми вже чули вибухи трохи не по собі. Тому ми йдемо до мобільного укриття. Вже двадцять місяців Нікополь є зоною бойових дій. У разі масованих обстрілів виробництво зупиняють. Люди ховаються у стаціонарних та мобільних укриттях. Якщо критичної загрози життю немає, продовжують працювати. Адже труби самі себе не прокатають.
Обшили двадцатимиллиметровым железом, вырезали смотровое окно для безопасности оператора, установили светофор для Видимости следующего пульта номер один, чтобы операторы между собой могли взаимодействовать.
Також завод пережив численні блекаути та зневоднення. Робочих рук бракує. Відтак досвідчені робітники не тільки вправно працюють самі, а й навчають новеньких.
Они у нас обучаются, проходят здесь практику, сдают экзамены. И мы делаем э, допуск к самостоятельной работе.
Максим каже, завдяки своєму наставнику Артему всього за три місяці опанував нову професію.
Він дуже доступно пояснює. Мені завжди радить, коли щось не виходить спочатку, як зробити краще. Дуже досвідчена е, людина, е, спокійна.
Я могу с самого нуля обучить человека, показать, как работает оборудование. Когда вот печка в холостую работает без трубы, я ему даю покрутить, настроить. Главное, чтобы он хотел учиться. А все остальное это дело техники.
Максим щасливий, що наважився перейти на завод. Наступна мета – підвищити розряд і стати майстром.
Хотілося б вже до пенсії допрацювати на заводі. Колектив у нас дуже добрий, плюс висока заробітна плата.
Чоловік має утримувати родину, дружину, дочку та матір, які також мешкають в Нікополі.
Мало залишилося підприємств, які працюють. Роботу, якщо і можна знайти якусь в Нікополі, то там копійчана заробітна плата і ну, ні, немає ніяких ні умов, ні перспектив, нічого.
А інтерпайп ніко тьюб стабільно працює та регулярно підвищує зарплатню своїм працівникам, попри важкі умови у прифронтовому місті.
Страху особливого немає.
Вы знаете, настроение всегда, в принципе, рабочее, боевое. Мы уже как бы привыкли работать в этих условиях.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
П'ять планшетів для координації і обробки інформації та дві портативні радіостанції. Чергову партію допомоги передало на фронт Кам'янське. Все збирали за запитами військових. Такі девайси, говорять у міськраді, забезпечуватимуть захисникам надійний зв'язок на передовій. А це, в свою чергу, значно підвищить їхню мобільність та безпеку.
Згідно вашого замовлення від міської ради надаємо планшети, надаємо радіостанції для нашого батальйону територіальної оборони.
Щиро вдячний.
Продовжуємо допомагати надалі.
Швидкий та безпечний обмін інформацією – це є залогом бойових дій, які мають успіх. Тому що якщо є перехоплення або якщо зв'язок не працює, це біда. Це реальна допомога. Бо є ті, хто багато балакають, а є ті, хто роблять справу. Саме оце та, та справа, яку нам треба робити разом.
Дві медалі у перший день змагань. Такий результат на юніорському Кубку Європи показали дзюдоїсти з Дніпра. Турнір проходив вихідними у Польщі. Його учасниками стали чотириста атлетів з двадцяти європейських країн. Дніпряни Артем Сорочан та Аліса Віденеєва піднялися на третю сходинку п'єдесталу. Загалом українські спортсмени здобули на змаганнях дев'ять нагород. Цей результат гарантував нам четверте місце у загальнокомандному заліку.
Три золота та бронза – це здобуток боксерів Дніпропетровщини на молодіжному чемпіонаті Європи у Хорватії. Наш регіон на турнірі представляли п'ять спортсменів. У фіналі Таїсія Покусай перемогла спортсменку із Ірландії. Анастасія Таран не залишила шансів італійці. Артур Кузьменко у боротьбі за золото впевнено здолав румунського спортсмена, а Руслан Пережилов став бронзовим призером європейської першості. І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують в Дніпрі вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.